Привіт, синьо-білі вболівальники! Як ви знаєте, президент Ігор Суркіс більше не схвально ставиться до подальшої присутності Владислава Бленуце, нападника, який нещодавно приєднався до «Динамо». Але, схоже, деякі правила ФІФА можуть перешкодити цьому відходу, принаймні поки що. Зараз я поділюся всіма деталями, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! За повідомленнями румунської преси, двадцятитрирічний нападник не зможе покинути чемпіонат України до зимового трансферного вікна. Це пов'язано з тим, що, хоча агент гравця вже веде переговори з клубами Саудівської Аравії, існує значна юридична перешкода. Суть ось у чому: Бленуце підписав контракт з «Динамо» другого вересня, і згідно з правилами ФІФА, будь-який трансфер, здійснений до закінчення терміну дії чотиримісячного контракту, може вважатися тимчасовим трансфером, що заборонено для запобігання фінансовим маніпуляціям. Іншими словами, навіть якщо з'явиться клуб, готовий заплатити, «Динамо» не може зараз відпустити нападника. Йому доведеться залишитися щонайменше до наступного трансферного вікна, коли можна буде укласти угоду без ризику санкцій. Варто пам'ятати, що Бленуце прибув з Крайови, Румунія, з контрактом до червня дві тисячі тридцятого року. Відтоді він зіграв лише три матчі за «Динамо» і ще не забивав. Отже, вболівальники, чи вважаєте ви, що «Динамо» помилилося, запросивши його, чи варто дати йому більше часу, щоб проявити себе? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.